Привіт. Е, так, друзі, заїхав у нас ось такий Volkswagen Passat All Track. Е, чисто дві тисячі дев'ятнадцятий рік випуску у вас автомобіль буде і по техпаспорту, і на заводі відзібраний дев'ятнадцятого року даний автомобіль. От, е, значить, дволітровий дизельний двигун, сто дев'яносто кінських сил. От, і коробочка в нас тут стоїть е, е, коробкою автомат D Q триста вісімдесят один, семиступочка, стоїть мокра коробка автомат, дуже надійна, хороша от, по автомобілю. Е, так, далі. Пробіг в автомобілі у нас оригінальний сто шістдесят дев'ять тисяч, по-моєму. Зараз глянемо, відкриємо автомобіль. Цей автомобіль заїжджав на офіційний дилер, він обслуговувався, все, все мінялося, всі заміни відбувалися по регламенту, все, що треба робити, все тут робилось в даному автомобілі. <coughs> Е, так, він е, пригнаний цей автомобільчик у нас з Швеції, повністю він є цілий. Зараз, як завжди, вам перевірю вам прибором о, цього, цей автомобіль. По зовнішньому вигляду ніяких абсолютно у нас нюансів немає. Ось можете бачити, пройшовся круг, по кругу автомобіля, ніяких по лакофарбовому покриттю вм'ятин, царапин, дефектів у нас немає. Все є в дуже гарному стані зовнішній вид автомобіля. О, так що, друзі, зараз вам ще тільки приборчиком його пройдуся і будете мати розуміння. Так, є по правій стороні. Я вам швиденько пропікаю його так, щоб не це. Ви собі, коли приїдете до нас на тест-драйв, будь ласка, надамо вам прибор, беріть свій, перевіряйте, пікайте більш детально. А так для загального вигляду, щоб ви зрозуміли, що автомобіль весь є повністю цілий. <coughs> Так, є, є, є. Так. Є. По лівій стороні. Так, отже, бачите, автомобіль є повністю цілий, друзі, кому треба, надамо прибори для перевірки. Так що, якось так. Так, по, по резині у нас резина, резина у нас стоїть, так, так, стоїть, мабуть, Continental розміром двісті двадцять п'ять п'ятдесят п'ять ер сімнадцять. Літо встановлене, літо ще є в дуже-дуже хорошому стані. По резині є. Далі побігли по внутрішньому стану автомобіля і це, і по комплектації. Так, карта водія, як завжди, поріг, сидіння, у нас руль, от, КППшечка. Ніде нічого абсолютно у нас по цьому автомобілю не є. Оце в нас грязь тут трошки десь не дочистилося. От, а нічого, витримо. Зараз такої погоди дуже вам важко показати максимально чистий автомобіль, того що, блін, то дощ, то грязь, то сніг, то все на кучу. Оп, є, є, є. Є.
Так, є. Багажне відділення. Шторка є присутня. Шторка, там така ще сітка є, яка відгороджує е, людей від багажного відділення. Далі в комплекті ще один комплект коврів є, компресор клей, от, домкрат, це все теж є. Електрофаркоп є присутній. Так, є. По правій стороні зараз швиденько. Чик. Чик, чик, чик. Все чисто, гарно, нічого не порвато, нічого не шито, не перешито, не зафарбовано. От. Один, друзі, зараз таких, не знаю, знайти чи не знайти нюансів. Зараз я вам покажу. Сидіння, до речі, пасажира переднє як нове. Взагалі ніхто не сидів. Два ключа та пульт на вебасто є присутні в автомобілі. От, торпеда. Так, є. Ну і ось, друзяки, бачите, що тріснуте лобове, не лобове, тріснуте переднє праве скло. От, тріщинка тут пішла. Чого пішла, ми не знаємо. Але ми вже в офіційного дилера замовили ось таке скло. Вони нам його замінять. І цього нюансу у нас не буде. Але зараз, що маємо, те маємо. Так, отже, по зовнішньому внутрішньому стану ви зрозуміли. Автомобіль є, до речі, автомобіль має, вірніше, до речі, хороший стан. Я не знаю, мабуть, на, на тверду п'ятірку нема тут чого домахатися, сказати, що щось з автомобілем не так. Так, друзі, хвилинку, якісь клієнти телефонують нам. Алло? Доброго дня. Та, та. Е, скажіть конкретно, що вас цікавить, тобто не один автомобіль. А зараз я вас дві хвилинки наберу, добре? Тут де ж відео де зніму по автомобілю, вас зразу набираю, добре? Зараз дві хвилинки, а, давайте. Так, зараз з клієнтом поспілкуємося, поки зараз сам ще швиденько пробіжуся по комплектації, заведу його, цей автомобільчик. Так, хоп. Заводиться, все працює чітко, коректно, робили діагностику комп'ютерну, по ходовій перевіряли, з автомобілем є все в порядку, ніяких помилок, нічого немає, все працює від А до Я, як би мало би працювати. Так, далі, по комплектації, друзі. Цифрова панелька приладів перед вами дуже класно дивиться. Потім по асистентах є повністю всі асистенти, які можуть бути в Passat. Lane Assist, Side Assist – це в нас ось ці мертві зони. Потім виїзд з міської парковки та Front Assist. Далі адаптивний круїз-контроль є присутній, електропідігрів та електроскладання дзеркал у нас є. Потім Е, трьохзонний клімат-контроль, вебасточка, підігріви сидінь, підігріви руля є присутні, вибір режиму руху їзди автомобілів. Автомобілю є присутньо <coughs> у нас. Так, далі, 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 далі. Що у нас тут ще є? Е, парктроніки, камера, камера заднього виду є, е, старт-стоп кнопочка відключає. Так, шкіра, як завжди. Ага, що у нас саме фішка? У нас фішка в тому, що тут у нас чорна стеля і маємо панорамний дах з люком. О, друзі, хто шукає такий автомобільчик, бо дуже рідко олтраки в нас заїжджають на панорамі, а ще з, з чорною стелею, так що, ну, реально прикольно. Хто шукає олтрака на панорамі, будь ласка, друзяки, дуже гарний стан автомобіля. До речі, у вас ще є підігріви заднього дивану. Це теж дуже рідкість. Ось тут у нас є підігрів заднього дивану, тризонний клімат. Потім у нас є повністю на всіх дверцятах безключовий доступ автомобіля є. Адаптивні матричні фари з функцією вирізання автомобіля з потоку теж є присутні по в цьому автомобілю. <coughs> Так, що в нас тут ще прикольного є? З прикольного, що в нас є ось тут в картах, в картах дверей. Та, та в картах спереду і ззаду в нас є присутня підсвіточка Ambience. Дуже гарно вона підсвічується ввечері ось тут. Там я так здалеко видно, але зараз ще просто день, то не сильно видно. Так що електрокришка багажника. Ось бачите, друзі, є камера. Де вона? Дуже багато людей питають, де камера, де камера. А камера у нас ось тут у значочку. Можемо ще протерти. От, і вона у вас завжди чиста є. Так. Так що ось така, друзі, комплектація. Будь ласка, кого цікавить даний автомобіль, шукає чисто дев'ятнадцятий рік. От, і хоче знайти собі хороший класний автомобіль з рідним пробігом, ціленький, на ось такій комплектації з панорамкою, з підігрівами задніх сидінь, на топових Full лед оптиці. Будь ласка, звертайтесь до нас. Ціну я вам напишу на даний автомобіль в, е, під відео. Значить, під відео напишемо ціну. Так що, друзі, будь ласка, заїжджаємо на тест-драйв, кава, чай безкоштовно, покатаємося, покажемо, розкажемо, в якому стані купувався автомобіль. Побачите, що з ним все є в порядку. Так що, друзі, всім гарного дня, на зв'язочку, пока-пока.